Вітання, це програма Тендер Ньюз. Ми стежимо за тим, як і на що чиновники витрачають державні гроші. Сьогодні у випуску про таке відкат в минуле рада переписала тендерні правила, полегшила життя корупціонерам. Тільки для того, щоб можна було красти скільки завгодно. Таємниця Олександра Єфремова. Я до компанії не маю відношення. мільярдні бюджетні підряди для рідні головного спікера партії регіонів. Нацбанк в ефірі. Навіщо Сергію Арбузову свій телеканал за державні гроші? Здійснилась найпотаємніша мрія українського чиновника корупціонера. Верховна Рада заховала у тінь більше половини усіх державних витрат. Поки вся увага громадськості та журналістів була прикута до скандального мовного закону та подій біля українського дому. Парламент втиху ухвалив закон номер 9634. Борці за прозорі держзакупівлі протистояли цьому п'ять місяців. Та депутати наважились на це лише зараз. Дочекались моменту, а скоріше спеціально його створили. Згідно змін до тендерних правил, які в собі несе новий закон, віднині державні підприємства, закуповуючи товари та послуги власним коштом, можуть не проводити тендер, а обирати постачальника на власний розсуд. Відповідної інформації про це у віснику держзакупівель не буде. Саме цей вісник, автори сайту Наші гроші, наша програма та інші журналісти ретельно аналізували, відстежуючи витрачання кожної державної копійки. Тепер більшість витрачань там зафіксовано не буде. Тобто, ми навіть не дізнаємось, хто отримав те чи інше державне замовлення і скільки він заробить на нас із вами. Закон прийняли просто тільки для того, щоб можна було красти скільки завгодно. Суть в чому? В тому, що ці кошти, які виводяться державні з під закону про тендерні закупівлі, це ми от вчора порахували. Цього року напевне буде 500 мільярдів гривень проведено всіх, і напевне з них 350 400 мільярдів гривень виведуть із підтендерної закупівель. Візьмемо, наприклад, НАК Нафтогаз. Компанія веде господарську діяльність, реалізовуючи газ населенню. А ще у неї є дочірні державні підприємства, які маючи доступ до державних надр, також намагаються заробляти гроші або виробляти якісь товари чи продукти, необхідні населенню. Наприклад, ДП «Чорноморнафтогаз», що розробляє морський шельф у пошуках нафти і газу. Шельф він державний, він належить кожному громадянину України. Тож, припустимо, чиновники вирішують, що видобуток варто виводити на новий рівень, і слід купити нову високотехнологічну бурову вежу. Якщо раніше їм для цього треба було провести тендер, обрати переможця і прозвітувати, кому пішли гроші, то тепер, після ухвалення закону, вони зможуть це зробити, не проводячи конкурс і не ставлячи до відома громадськість, хто ж отримав контракт. Інакше кажучи, якщо раніше журналі журналісти вичитали у віснику держзакупівель, що за цю вежу переплатили 150 мільйонів доларів із чотирьохста. То тепер чиновники можуть робити із тими грошима, заробленими на державному шельфі, що завгодно. Хоч усі їх перерахувати підставні компанії з Кіпру. принаймні у документах, доступних для громадськості та журналістів, це відображено не буде. Досить спокійний закон. Він був поданий кабінетом міністрів України. Тут немає нічого надзвичайного в даному. Випадку державні підприємства якщо вони використовують власні зароблені кошти, вони прирівнюються до приватних підприємств. Це робить їх більш конкурентними, більш оперативно працюючими в сфері господарської діяльності державні підприємства прирівнюються до приватних тільки у приватних власник зацікавлений в економії та прибутковості, а власники державних підприємств, українці, які циклічно обираючи владу, передають цей бізнес управління чиновникам, які приходять туди лише на час своєї каденції. І тепер ці тимчасові управлінці не звітуватимуть нам, як там наш бізнес просувається, чи, бува, не витікають гроші кудись. Не туди є ще інша небезпека. В уряді планують розпродати більшість держпідприємств, бо держава поганий менеджер і спрямувати доходи від продажу у бюджет з 1492-х які є зараз передбачаються скорочення до чисельності менше 300. Вирішувати питання конкурентоздатності підприємств, треба через приватизацію. Тепер із можливістю безконтрольного витрачання зароблених грошей, варто лише уявити наскільки спустошать ці державні компанії перед продажем, а продаватимуть, як показує досвід і практика, своїм кишеньковим олігархам. А поки закон не вийшов із парламенту і не підписаний президентом декілька нових історій про те, як витрачаються наші з вами гроші. Ще утім, скажу одразу, що коли закон набере чинності, ми опускати руки не збираємось і все одно будемо знаходити способи дізнаватись про долю фінансового скарбу нації. Державні шахти мають постійну потребу в закупівлі важкої техніки, обладнання, комплектуючих, ідеться про мільярди державних гривень, які поки що розподіляються в результаті відкритих торгів. Втім, як видно з оприлюднених документів, результати цих торгів надзвичайно тенденційні. Так, на Луганщині переважну кількість контрактів після приходу Януковича до влади отримує бізнес родини Олександра Єфремова, того самого найактивнішого парламентського спікера партії регіонів, голови фракції. Фактично, незмінні фаворити державного підприємства Луганського вугілля» при обрані постачальника це приватні фірми Портекс. То в індекспром, то в торговий дім Краснолуцький машинобудівний завод, «ДС-8» та приватне підприємство «Консент». Всі ці фірми в орбіті родини Олександра Єфремова, і лише з початку року вони вже отримали держзамовлень на майже півтора мільярди гривень. Якщо ви мені приведете хоча б какие то о том, що я являюсь каким-то образом сопричастен причастін тим компаніям, яких ви називаєте, я рассмотреть эти вопросы. Документи наведемо. Ми офіційно придбали витяги із державного реєстру на всі п'ять компаній. Гроші за це до речі пішли іншому держпідприємству корупційному діти, Мінюсту. Тож із придбаних витягів стало відомо, що серед засновників тов ДС-8 єфремов ігор Олександрович, 34-річний син. Спікера партії регіонів тов «Індекспром» заснований єфремовою Наталією Вікторівною та Лещенко Іриною Олегівною, що прописана за однією адресою з Ігорем Єфремовим. Це погодьтеся прямі та беззаперечні докази зв'язку з парламентським регіоналом. Щодо трьох інших фірм, то їхні власники по документах приховуються за болгарином на ім'я Колєв Христо Димитров. Утім, зміна наводять доволі переконливі докази його зв'язків з Олександром Єфремовим. Голова провладної фракції спробував пояснити величезний успіх цих компаній. Ось так е, Коли Это предприятие является основным по выпуску какого-то оборудования, вполне понятно, что оно выигрывает тендеры. Но, к сожалению, в прошлом году мы не то что ту сумму, которую вы называете, или он не то что ту сумму, а он даже на порядке в десятки раз не получил. И практически, я могу открыто об этом сказать, в прошлом году на техническое перевооружение э, угольная отрасль Луганской области была обделена как никогда. Головний парламентський регіонал навіть поскаржився, що державних грошей на вугільну промисловість Луганщини виділяють замало. А значить, фірми його родини, використовуючи його ж термінологію, обділені. Мабуть, до приходу Януковича до влади вони взагалі кінці з кінцями не могли звести. Бо тоді, за підрахунками сайту, наші гроші доходи фірми родини Олександра Єфремова були в десятки разів меншими. Так, за чотири роки до кінця 2009-го заробітки цих фірм на держзамовленнях сумарно склали менше 200 мільйонів гривень. І вже в 2010-му лише за один рік більше мільярда гривень. В 2011-му майже два. І вже півтора мільярди гривень лише за півроку 2012-го заробили фірми родини Олександра Єфремова на державних замовленнях Луганського вуглепрому. Кому що, а Національний банк України вирішив створити свій телевізійний канал: 71 мільйон бюджетних гривень. Саме на таку суму Нацбанк уклав угоду на закупівлю та налагодження телеапаратури із стовпком телсистеми мовлення. Банк ТВ на таку назву банківське телебачення рік тому отримало ліцензію на мовлення. Спершу мало обійтися у 10 мільйонів гривень. Принаймні стільки було закладено в його статутний фонд. Згодом виявилось, що потрібно в сім разів більше. Воно й, мабуть, Зрозуміло, чому деякі товари зі списку закуплені за завищеною ціною. Так, журналісту наших грошей в Комтелі хотіли продати об'єктив для камери Кенон за 15 тисяч доларів. Нацбанк вже купив той самий об'єктив у тієї ж фірми за 24 тисячі доларів, причому куплено аж два таких. І взагалі, навіщо головній фінансовій установі країни свій телеканал? Нацбанк має регулювати курс національної валюти, контролювати діяльність комерційних банків, берегти золотовалютні запаси. Але аж ніяк не продюсувати телепередачі, принаймні виходячи з простої логіки, до того ж складно уявити, щоб на цьому телеканалі виходили програми із критичним поглядом на діяльність того ж Нацбанку або влади в цілому. Скоріше це буде компліментарний телеканал із суб'єктивною подачею, лояльний до керівництва країни. А цього добра і так вистачає у вигляді усіх комунальних ЗМІ. Чи давали добро українці на те, щоб державні 70 мільйонів були витрачені на ще один такий телеканал? Невже немає більш вдалого застосування цих коштів або, хоча б більш економного? Усі ці запитання ми надіслали в офіційному інформаційному запиті в Національний банк України на ім'я його голови Сергія Арбузова ще 6 червня. Згідно закону про доступ до публічної інформації у чиновників, є 5 днів, щоб надіслати відповідь. Пішов другий місяць, а відповіді досі нема. Як правило, чиновники рідко йдуть на порушення цієї норми закону, бо за неї передбачена відповідальність від догани та звільнення до великого штрафу. Чи не щодня ми телефонували і нагадували, що час сплинув, і варто б пояснити навіщо державним банкірам телевізійний цех обладнаний технікою за завищеними цінами? Приводу нашого запиту, скажіть, що там, коли буде відповідь? поки що, поки що її не буде. Чому тому що ще не готова? Ну, ви розумієте, що ви порушуєте законодавство і ми вже другий місяць чекаємо відповідь? Ні, так, але я нічого не можу з цим зробити. Очевидно, в Нацбанку нема що сказати, але є що приховати. Якщо там вирішили, так відверто порушити закон. На сьогодні це все. Дякую, що дивитесь Тендер Ньюз. зустрінемось вже за тиждень, як завжди. У понеділок о 22.30 на телеканалі ТВА. На все добре.